Кольцо маленьке, а проблеми великі. Так, Туарег дві тисячі п'ятнадцятого года, чотири і два дизель з мотором V вісім. Можеш представити? На дві турбіни. Так, розказуємо історію. Значить що? Е, багато людей не розуміє, що таке вообще інтеркулер. Для нього це поняв именно з області фантастики. Каже, а де він стоїть? Я показую. У вас може бути інтеркулер. Один слева, ми показуємо чотири і два, бачиш він під колесом? А один справа.
Угу.
Вот він, бачиш? Внимательно подивитися, в цих інтеркулерах може ще витікати масло. Ти знаєш, да?
Угу.
Правильно, так. А є в машинах інтеркулер встроєний отут, правильно? В этой, э, там, де радіатори стоять.
Угу.
Так, вопрос. Покажи цей интеркулер людям, покажи. Что там делается, что там происходит, Леха? Ну покажи. Там пиздец происходит, бачиш, що там робиться? Там е, грязь, правильно?
Ну да.
Соответственно, коли у нас інтеркулер не поступає холодний воздух в наш двигатель, що происходит? А ну, братан, давай, честно. Неправильно смесеобразование, вообще машина, в принципе, перегревается, как говорится, двигатель. Логично?
Ну да.
Потому что, блядь, объем великий, блядь, покажи две турбины, вон, смотри. Одна турбина слева, друга турбина справа, з актуаторами. Короче, ты понял, да?
Угу.
Все дуже серьезно. Значит, чтобы поменять вот эти турбины, вот этот мотор нужно снять. Логично?
Ну да.
Так, все, понеслась. Значит, что вот эта вот резинка, покажи, зеленая, блядь, к примеру, ты едешь, і багато каже, дзвонить, каже, блядь, я що-то почав чувствовать, именно як у мене свистить турбіна, це, наверное, тяга лучше буде. Ебать, конечно, вона лучше буде, потому що в тебе, якщо порвана вот эта резинка, мало того, що в тебе подсос воздуха, в тебе неправильна смесеобразование, в тебе вже неправильна коррекція по форсункам і неправильно работає двигатель. То в тебе через цю резинку, що в двигатель летить? Правильно, ви вгадали, летить пісок просто в количестве необъятном. А ти дальше їздиш. І ти доїжджаєш до того, що в тебе происходит от така от хуйня. Мало того, що це могло засосати грязь, а друге, що туди що могло случитися? Правильно, от пере... того, що неправильно працює с- е, циліндр, неправильна корекція у вас, у нас мог... заливає, що у нас вот это? Правильно, поршень заливає, поршень згорає.
Поршень сгорает.
Поэтому, у кого такі об'ємні двигателя, не ігноруйте систему э, інтеркулера, потому що це саме ва- найважливіша ваша система. Потому що якщо ви її проїбете, либо в ній буде масло, це масло попадає у вас в поршневую, з от этой от турбіни, коли крильчатка лопається. І як ви думаєте, що з вашим шатуном буде? Правильно, з вашим шатуном буде, пошли покажемо, що буде, пацани, з вашим шатуном. От що буде з вашим шатуном. Показуй. Це називається дирка в блоке.